Добрий день, любі діти! Запрошую вас помалювати разом зі мною. Дітки, подивіться у вікно. Яка зараз погода? Сонячна, тепла. А яка пора року? Весна. Відгадайте загадку. Обліпили всі вербичку сірі братики й сестрички. У пухнастих кожушках причаїлись на гілках. Перші вісники весни, відгадайте, хто вони? Це вербові котики. Вербовий цвіт ще називають котиками, бо він пухнастий, м'який, як хутро котика. Сьогодні ми будемо малювати вербові котики. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу блакитного кольору, фарби коричневого та білого кольору, водичка та пензлик. Пензлик беремо трьома пальчиками до залізного чобітка. Вмочуємо у водичку і набираємо коричневу фарбу. І малюємо три гілочки, три прямі лінії. Ось так зверху вниз і дві трошки з нахилом. А зараз ми добре вимиємо пензлик. Зараз будемо малювати вербовий цвіт шляхом прикладання пензлика ворсом вверх. Але зверніть увагу, що вербовий цвіт розташовується на гілочках почергово. Малюємо ось так вгорі та по краям. Всього на гілочки 5 вербових котиків. Ми вже намалювали 1, 2, чергуємо 3, 4, 5. Так само малюємо на інших гілочках. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Ось які котики вийшли у мене. Малюйте разом зі мною, і у вас все вийде. До зустрічі, малята!